У цьому відео поговоримо про те, як я із десяти доларів, та можна навіть сказати з нуля, зробив тисячу доларів. Взагалі це можна зробити багатьма способами. Можна, допустимо, там створити YouTube канал, да, і за допомогою монетизації це все зробити. Або, можливо, там в Інстаграмі создати аккаунт, там рекламу продавати чи ще щось. Коротше, є багато способів, але в цьому відео я саме розповім, що я зробив, щоб цю суму заробити. Отже, я просто розпочав робити різні активності у криптовалюті. Взагалі я зробив дуже багато активностей, там взяв участь у багатьох айдропах, там проєктах, клікерах різних. Ось можете побачити, да, в таблиці я досить багато вже розписав таких проєктів. Але я хотів би виділити три проєкти. Перший проєкт має назву Pixels. Про нього я ось знімав два відео два роки назад. І що там взагалі потрібно було робити? Якщо перейти в мій телеграм-канал і написати ось в пошуку Pixels, то бачите, що я робив досить багато постів про цей проєкт, писав про різні оновлення, які там з'являлися, ну і тому подібне. І потім вже коли з'явилася якась інформація про вивід, то я ось власне і написав, як звідти можна вивести гроші. Ну точніше токени Pixel. Получається, переходимо на сторінку цього Pixels, і тут бачите, що Pixel Airdrop Season один отримав я чотири тисячі шістсот шість токенів Pixel. І ось потім я успішно їх заклеймив. І коли токен залістився, то ось бачите, що він торгувався по нуль цілих п'ять десятих долара, там потім по нуль цілих п'ятдесят три сотих долара, потім там нуль цілих п'ятдесят шість сотих долара. І в принципі приблизно по такому курсу я його і продав. Продав я відразу там майже всі токени, залишив лише двісті Pixel, просто щоб були, як то кажуть, на всякий случай, якщо раптом там токен піде у великий ріст, да, і щоб я заробив більше. Але виходить, дивіться, я їх продав і відразу що зробив, токен пішов у ріст, його запомпили, коротше, майже до долара. І, до речі, я в постові так і писав ще чотирнадцятого лютого, що чекаю не менше одного долара. І якби я зафіксував отут буквально там, ну, на нуль цілих вісімдесят шість сотих навіть, то я б уже там заробив близько чотирьох тисяч доларів. Ну, але вийшло як вийшло, і тому я продав ось ці чотири тисячі чотириста шість токенів, да, бо двісті токенів я залишив, на суму десь дві тисячі чотириста шістдесят шість доларів десь так. І потім ті двісті токенів, які я залишив, вони ось бачите, вкаталися дуже сильно. І тому я їх там продав потім десь на двадцять п'ять доларів. І виходить, з цих токенів я заробив там дві тисячі чотириста дев'яносто один долар, що теж нормально. Тим паче в цьому проєктові майже не потрібно було нічого робити. Там виходить просто топ двадцять тисяч гравців, які там і грали, коротше, там різні активності там робили, то із них топ двадцять тисяч потім отримали airdrop ось цих токенів Pixel. Ну і так вийшло, що я потрапив у цей топ і відповідно отримав таку кількість. І тут це ще я небагато заробив, там люди ті, що були в топах, то вони там заробили набагато більше. Грав я небагато, там просто декілька разів у день заходив і просто робив різні активності. Якщо хочете детальніше прям дізнатися, що там потрібно було робити, то можете ось ці два відео переглянути, тут все є. Наступний проєкт, із якого також вийшло щось заробити, він має назву Zeta Chain. Це тестнет, і ось тут потрібно просто було збирати зет пі поінти, і чим більше ви їх назбирували, тим вище ви були в рейтингу, і тим більше ви потім би отримали токенів Zeta. Тут навіть не потрібні були вкладення, просто перейти за посиланням, там зайти через Twitter, ну вже X, підключити MetaMask, потім у цьому розділі там є кран, да, і потрібно було просто отримати тестові токени.
І пізніше просто у розділі Swap робити обміни токенів між різними мережами. Тобто просто туди-сюди обміняли все і отримали за це там скільки тисячу поінтів за П, да, там можна було раз у день це робити. А потім воно ще там змінилося і можна було його робити раз у сім днів, наскільки я правильно пам'ятаю. І коротше, просто потрібно було збирати ось ці поінти. Я відповідно їх збирав, спочатку там раз у день заходив, робив ось цю тестову транзакцію. І це знову ж таки без вкладень, просто там тестовими токенами я їх просто туди-сюди перекидав. Ну а потім вже не так часто сюди почав заходити, просто інколи робив ось цю транзакцію. І тоді робив, робив це все, і потім вже оголосили про airdrop, я зайшов і побачив, що я за це отримую двісті вісімдесят токенів Zeta. Потім як токен залістився, ось бачите, що він торгувався там по долару сімдесят центів, потім упав до долара двадцяти двох центів, і потім виріс аж до двох доларів сімдесяти чотирьох центів. Ну я, звісно ж, цього моменту не дочекався і продав ці токени набагато раніше. Приблизно з цього проєкту вийшло заробити скільки? двісті сімдесят шість доларів. Тобто продав я їх приблизно трохи менше, ніж долар за токен. І третій проєкт — це Notcoin. З нього я заробив там двісті двадцять доларів. Так небагато, але знову ж таки тут просто що я прям взагалі майже нічого не робив. Лише там раз у день там буквально заходив, трохи там поклікав, трохи щось там поробив деякі активності, і все виходив і в принципі займався іншими справами. Також ви знаєте, що на цих проєктах можна заробляти без вкладень, там, без запрошувань багатьох рефералів і тому подібне, але все ж, щоб заробити більше, так, щоб заробити дійсно якусь нормальну суму, то тут або потрібні вкладення, або потрібно запрошувати дуже багато рефералів. Ну це в основному так. Я вже говорив, що можете вести там різні соцмережі, там у Інстаграм, у TikTok, там на YouTube, знімати різні відео про проєкти, розповідати щось про них, в описі залишати ваше реферальне посилання на цей проєкт. І тим самим набирати собі рефералів, і тим самим ви потім заробите більше з цього проєкту. Я ось знайшов буквально дуже простий приклад. Є такі проєкти, як Pocket Rocket. Я про нього вам вже розповідав. Якщо раптом ви про нього не знаєте, що це таке, то можете перейти в мій телеграм-канал, там почитати. І як і в багатьох клікерах, є така штука, як Daily Combo. Тобто просто ви там вгадуєте чотири, там три, якісь карточки, якісь комбінації, і потім вам за це монети, там да, якась ігрова валюта і тому подібне. І ось якщо ввести Pocket Rocket Daily Combo в Ютубі, то з'являться багато відео різних, де просто різні люди зняли відео там про Daily Combo тридцять першого грудня, там двадцять дев'ятого жовтня, там десятого вересня. Тобто кожного дня просто можна знімати ось таке дуже просте відео і набирати перегляди. Звісно, так, це такий собі приклад. Тобто тут конверсія дуже мала, щоб там, щоб хтось там перейшов за реферальним посиланням. Але це просто як приклад, тобто в Shorts можна знімати ось про таке, а довгі відео там, допустимо, вже про сам цей проєкт, прям детально там інструкція, що там потрібно куди натискати, як там можна більше заробити і тому подібне. Тобто можна щось таке придумати, можна там робити просто якісь набагато кращі короткі відео, де ви там про цей проєкт розповідаєте. І потім це виставляти у Reels, у YouTube Shorts, так, у TikTok можна так, і тим самим ви будете набирати собі багатьох рефералів. Звісно, це не так, що ви там зняли пару відео і все у вас там вже багато переглядів, багато рефералів. Звісно, може бути і таке, але в основному потрібно там досить багато відео зняти, щоб ви, якщо раптом раніше їх не робили, то зрозуміли, як вони робляться, привикли їх робити, так і тим самим зрозуміли, які там є фішки, да, про що там знімати можна, що Саме взагалі в цьому проєктові цікава аудиторії і тому подібне. Це так, я просто вам розповідаю деякі такі ідеї, це можна зробити все набагато краще. Тому це просто ось як приклад, що можна взагалі зробити, щоб заробити більше на проєктах. Знову ж таки, можете робити, можете ні, я просто розповідаю вам різні ідеї. І також, щоб потім не запутатися, в яких проєктах ви взяли участь, в яких ні, да, там де щось робили, де щось не робили, то можете використовувати ось таку Excel-таблицю. Ось я вам її показую, можете повністю, в принципі, таку саму зробити, або просто вдосконалити її, змінити якось, як вам буде краще. Де ви просто для себе коротко пишете назву, тип, активи, коли там кінець цієї активності, да? Тобто коли можна вже очікувати якийсь airdrop чи роздачу і тому подібне. Що ви отримали, тобто в токенах, да, що ви отримали, скільки ви вклали, там, допустимо, тридцять доларів, да, там у пресейл ось був, і скільки ви заробили, тридцять доларів. Тобто ось по проєктові Water я вийшов в ноль. Мені, власне, дуже зручно використовувати цю таблицю. Тут відразу видно, в яких проєктах я взяв участь, скільки вклав, скільки заробив і тому подібне. Тому ось я просто взяв участь у багатьох проєктах, вони відповідно виплатили щось, і тим самим я і заробив з нуля, там з десяти доларів, так тисячу доларів. Відповідно, ви також можете взяти участь у багатьох проєктах, якісь із них виплатять, якісь із них заскамляться, але все ж суть в тому, що хоч щось та ви заробите. Ну більше всього. І дивлячись на те, в яких проєктах ви взяли участь, і взагалі в якій фазі ринку це все було, то ви вже зможете заробити тисячу доларів. Або якщо ні, то матимете вже якісь гроші для подальших активностей. Це там, допустимо, можете брати участь у лаунчпулах, лаунчпадах, у різних промоакціях від бірж, можете щось там собі на спот купити, у якомусь там ретродропі взяти участь і тому подібне. Тобто вже можна якось буде розкручувати ваш баланс. Я особисто деяку суму із того, що заробив, то купив ось на спот собі там Ethereum, Solana, Starknet, Notcoin і так далі. Також нагадую, що в мене є три портфеля. Перший з вкладеннями це просто ще купив, там, допустимо, на сто доларів щось, і все, тобто цей актив я тримаю. Другий це капітал, і потім іде без вкладень, тут знаходиться ось Суй. Я його купив там на сто доларів, потім він виріс на сто відсотків. Я ті сто доларів, на які я купив цей актив, я їх забрав назад, і все, в мене так виходить, що цей актив у безризиковій угоді. Купляв я, бачите, Суй по півтора долара майже. Ще тут є мемкоін Pino, я його теж продав, коли він виріс на сто відсотків. І Dogs, Dogs я, до речі, навіть і не купляв, це просто я його отримав ще із того бота, да, в Телеграмі, ви пам'ятаєте. І Cats так само я його не купляв, я просто його отримав, ще тримаю. Ну давайте перейдемо з вкладеннями, да. Тут, в принципі, картина ще особо не змінилася, ще ні туди, ні сюди воно не рухається, але ось, допустимо, за двадцять чотири години, бачите, вже хоч якийсь маленький ріст, але є. Ну і то не по всім активам. Тому за двадцять чотири години там плюс тридцять вісім доларів. Тому зараз ось так воно все виглядає, але все ж в кінцевому результаті я думаю, що більшість вже з цих активів будуть в хорошому плюсі. Взагалі є багато способів, як можна з десяти доларів або навіть з повного нуля зробити тисячу доларів і більше. Тут головне, щоб вам подобалися ті способи заробітку, які ви оберете, і щоб взагалі вам було цікаво щось про них постійно нове дізнаватися і розвиватися у цих напрямках.